Всім вітання. У мене ранок почався <laughs> не з самої кращої новини. В ванні в мене протікає стеля. І це не, ну, і це трошки <laughs> пригнічує по-любому. Хоч ця ситуація не залежить від мене, та там якась погана комунікація. Ну, якось все одно мене це не радує. Намагаюся філософськи до того відноситися, але якось все одно настрій трошки псує ця новина. Пішла я до сусідів, пояснила, що в мене протікає стеля. Вони сказали, що вони теж орендують квартиру і будуть зв'язуватися зі своїм власником. Ну і попросила перекрити воду, поки вони не користуються. Звісно, якщо вони захочуть прийняти душ, я їм це не вправі забороняти. Ну і, в принципі, і не забороняю, я розумінням до того ставлюся. Не знаю. Мої власники теж, напевно, трошки підрозстрояться. Ну, що зробиш? То така життєва ситуація. Тому і всіх плюс-мінус щось таке буває. Щодо смішних слів в іспанській мові. В принципі, правильно це читається моліє. Але якщо на англійській читати, то вийде у нас моліхер. <laughs> Моліхер мені більше подобається. <laughs> Ага, базару нема. Пусто. В принципі, я знала, що сьогодні вихідний. Сьогодні свято, сьогодні 15 серпня, Успіння Святої Богородиці. От, воно тут, це свято святкується і це є, ну не знаю, принаймні я читала, що супермаркети працюють до 3-ї, і тому я собі подумала, так як базар і так до першої працює, що, можливо, він зранку буде. Ага, отакий от гарний базар. Повна його відсутність. Окей, подивимось, чи працює Меркадона. В принципі, в мене запаси є. <laughs> Нічого катастрофічного, але шкода, що втрачаю свій час.
От. Ну, зато я покажу, як виглядає пустий площа без базару. <laughs> От вона. Тут два рази в тиждень базарчик. Ну, кафе працює, це вже добре. От, на днях на всіх головних вулицях. Всі головні вулиці прикрасили такими гірляндами. От. Десь вони світяться, а біля нашого будинку щось ще ні. <laughs> Хочу свята. <laughs> Кінець серпня, купа свят. Ще не знаю, в яких саме, щось читала, але вже забула. По-моєму, там все більш релігійні католичні свята. Може, щось цікаве. Може, буду свідком чогось цікавого, то обов'язково зафільмую. А ще в серпні такий прикол, тут оголошення, що вони з 11 до 15 серпня закриті. Це магазин канцтоварів. Також бари закриваються на відпустку, перукарні. <laughs> Тут так дивно. У нас якось це, ну, люди мають відпустку, але вони не йдуть всі скопом, а якось по черзі. <laughs> І робота підприємства любого <laughs> на цьому не зупиняється. А тут ні. Можливо, в них мінімальна кількість працівників. От, і тому так, не знаю, може, самі на себе працюють. Дуже багато всього закритого в серпні. Особливо друга половина. Все закривається. Ну, це і зрозуміло, бо тут спека зараз знов іде. Я дивилася, на днях має бути 40, 42. Ну, це важко, справді. Єдине, що вночі я дивилася, то температура 22, 21. Це, можна сказати, прохолодно. Бо в липні було 25, 26, 27 і вдень під 40. От коли така менша різниця і вночі, і вдень, ну то взагалі це просто пічка, духовка, не знаю. Варишся і вдень, і вночі. Чекаю вересня, жовтня. Отут буде дуже комфортно, дуже класно. Навіть, думаю, початок, сподіваюсь, початок листопада. От, якщо доживу до свого дня народження, в мене в кінці листопада, То, можливо, вперше в житті буду його святкувати більш-менш в теплій погоді. Бо кінець листопада в нас в Україні то завжди мряка, дуже темно, все сіро. В якийсь проміжок часу перестав сніг випадати, і такі якісь листя на деревах вже нема. Я завжди сміялася, що це для контрасту. Так краще видно, яка я сяюча і світла людина. Так, хто себе не похвалить, як сама себе. О, гірляндочки. Всюди. Зараз, напевно, ввечері буде гарно, якщо їх включать. Бо біля нас щось не включають. Там вдалині, бачу, світяться. Я вже казала. От. І церква поруч Меркадона. Оце, напевно, листя пальми прикрасили. Це, напевно, щось типу, як в нас на зелені свята. Вже висохло і висить там давно. <laughs> Закрита Меркадона. Малим планували докупити, типа, чипсики, щось такого перекусу смачненького для них. От. Але це теж хороша ситуація. Збережеться гроші, збережуться. Приїхали на море в Аліканте, але, напевно, зробили кіл 5, як не менше, щоб припаркуватися. Все було зайнято, тут десь була післяобідня година. Кайф. <laughs> Мені зовсім не набридає море. Поки що. Не знаю. Мені здається, що якби я жила біля моря, ну, наприклад, все одно я би часто ходила. Хоча не факт. Знаєте, будні так буває, затягують. Дуже смачний перекус. Чіпси з бананом, але вони трошки підсолені. Не солодкі. Дуже прикольний смак, подібний чимось навіть на картоплю.
Це саме кайфовіше, що є в Іспанії, як на мене. Море чисте, тепле. Кайф. <laughs> Сама випадково постійно сюди попадаю, як хтось закличе, то я <laughs> всі справи кидаю і користуюсь можливістю.
И все.
Он там десь мої плавають. О, посерединці. Накупались ми на славу до останніх сил. Поки не стемніло, сиділи, купалися в воді, всі щасливі, діти щасливі. Я щаслива сама, щаслива, що вони щасливі. Накупались, класно провели час, одним словом. Сподіваюся, що ще буде раз в мене така нагода. Норка нервує, бо Кармен їй не дає покою. Вона вже старша дівчина, така пишна, <laughs> така як я, любить відпочити. А Кармен все хоче бавитись, ніяк не може заспокоїтись. Тинь-тинь-тинь-тинь. Боже, яка милота. Ну і розкажу про те, як мене, так сказати, затопили. Тут тими питаннями займаються страховики. Всі квартири, в принципі, майже всі застраховані від таких випадків, тому цим всім займаються страхові компанії. Відповідно, ніхто там сусідів не свариться, не нервує. Ми звернулись до своєї страхової, вони звернулись до своєї страхової. І, так сказати, все порішали. Це, в принципі, вина, можна сказати, верхньої квартири, і будуть їхні страховики робити ремонт комунікації їхньої під низом труби. От, а в нас тут в мене появилися ще такі нові плями, от така тріщинка, і от з тої дири капає вода. Але сусіди перекривають, час від часу включають, але дуже рідко. Так, прийняли душ і зразу відключили воду. Ну і це, звісно, зручніше, ніж ходити сваритися, хто буде ремонтувати, коли будуть відшкодовувати. Якось то все так спокійно, лояльно проходить. І заодно <laughs> вийшов незапланований рум-тур ванної кімнати. Так от виглядає ванна кімната, то душова кабінка. Все на поличку в мене не вміщається.
От це з Меркадони такі рушнички для волосся дуже зручні. Не знаю, як прям чурбани такі. Тут спекотно, в принципі, феном я тут останнім часом не користуюсь. Це я. <laughs> Ну і сантехніка тут стара, просто так освіжили. В принципі, в квартирі є ремонт, всюди поміняні підлога, двері. А от на ванну щось вже от така, як є. От така от у нас ванна кімната. І тут віконечко. От. І воно виходить на нашу терасу. Так що от такий от в мене досвід. Думала, буде дуже неприємні ситуації, але, як виявилося, спокійно, тихенько вирішується, без проблем. На цій добрій ноті буду з вами прощатися. Пишіть, чи подобається вам такий варіант вирішення ситуації, коли застраховане майно. І це все вирішується за рахунок страхівки. Мені здається, це краще працює, ніж наші ЖЕКи. Хоча от інша ситуація, в під'їзді тут ніхто нічого не робить, але ж комунікації вони <laughs> починаються і в під'їзді. Ну, тобто якось так, от все, що в межах квартири, це класно. А що на рахунок під'їзду, я не знаю. Тут за комунальні послуги особисто ми нічого не платимо. Є різні будинки, там дехто платить щось по типу ОСББ нашого і обслуговуються будинки. Цей будинок, я так зрозуміла, ніким не обслуговується, самі прибираємо. Сусіди мається на увазі під'їзд і квартири застраховані, тому такі питання, як якщо вас затопили, це все рішається з допомогою страхових компаній. Як вам такий спосіб вирішення проблем? Пишіть, подобається, не подобається. Всім па-па!